Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та продовження основного завдання Агенти Фріппа. Тож, пройшов один день, ми виконали завдання з Авалоном та Евергреєм, і в нас відкрилось нове завдання, тож ходімо проходити його.
Пройшов деякий час з нашої останньої зустрічі, і ви намагались дізнатися більше про вихор порожнечі, який завис над нами. Настав час відправитись до диявольської ущелини, щоб поспілкуватися з Сіф. Ходімо, я зустріну тебе біля порталу. Щось йде не так. Нам треба як можна швидше спуститися донизу. Скоріше, ми повинні допомогти їй. Використай вогонь, щоб зарядити маску. Дякую, ти прибула дуже своєчасно, Катя. І дякую тобі, загадкове створіння. Я Сіф. Бажаю здоров'я, Сіф. Я Фріпп. Ми начебто зустрічались раніше, чи не так? Дуже-дуже давно. Люди такі різні, а ось Йорвік залишається таким самим. Так, Йорвік невпинно рухається вперед, а магія навколо нього змінюється, наче грані дорогоцінного каменю. Хранителі Айден постійно захищають Йорвік від лап Гарнока, хоча й розумію, що тобі це не цікаво. Моїм головним інтересом є баланс нашого крихкого світу. Тільки твій, а де інші вала? Я впевнений, що ти не одна, судячи з фресок на твоїх стінах. Ми Валла, мов вітер. Мої сестри вільні йти та робити все, що захочуть.
Ну, добре. Зараз є більш важлива причина, яку я прийшов обговорити – вихор порожнечі. Після детального друїдського аналізу він стає все більш небезпечним, впливає на все навколо та створює нестабільні коливання. Вихор порожнечі – це могутня сила, але я завжди могла контролювати її. Сталося щось дивне, що заважає крихкому балансу реальності. Я не можу більше стримувати це наодинці. Катя, я буду вдячна, якщо ти мені допоможеш з вихором. Як захисник Йорвіка, я думаю, що Катя та інші вершники душ приймуть за честь допомогти всім, чим зможуть. Я вже знаю, що я можу зробити, тому на цій ноті залишу вас. О, і ще одне. Скажи на мені, Сіф, що ти хочеш отримати з цього? О, така мудра та містична істота, як ти, точно знає, що краще не питати відьму про її замисли.
Повертаємось до бібліотеки Форту Марія.
Я дам тобі знати про наступну місію. А зараз продовжуй допомагати Евергрею та Авалону з їх дослідженням. О, і не забудь допомогти Сіф. Я занепокоєний виявленою партією драконію. Ходять чутки про додаткові поставки, але поки що це не підтверджена інформація. Треба з'ясувати, що вони планують. Коли прийде час, я покличу вершників душ до дії.
Ну і на цьому все. Виконуємо далі репутацію.
Я досі не можу з'ясувати, чому і як виникли ці аномалії, пов'язані з гниллю, але, на щастя для нас, це можна вилікувати.
Чудова робота! Ми не можемо залишити цю корупцію без уваги, щоб вона не стала неконтрольованою.
Вихор порожнечі погасив декілька жаровень. Будь ласка, запали їх, аби магія вала знов з'єдналась з диявольською щелиною. Вийшло. Дякую тобі. Будь ласка, повертайся до мене, щоб допомогти підтримувати стовпи.
Вітаю! Це третя частина основного сюжетного квесту. Тож, після завершення того моменту, ще декілька разів, здається, 2 дні ми проходили репутацію. І, відповідно, після підвищення завдяки Евергрею, Авалону та Відьмі Сів, ми все ж таки відкриваємо останню частину, третю. Підвищення репутації зайняло приблизно 2 дні, тож виконуйте всі додаткові завдання синеньким, які підсвічуються, і у вас відкриється ця частина.
Вершники душ, ви якраз вчасно. Я вивчав драконієвий паливний елемент і думав про слова Сів стосовно вихору порожнечі і прийшов до висновку. Я боюся, що темновершники використовують паливний елемент для чогось неймовірно небезпечного. Можливо, вони будують портал, який приведе Гарнока в цей світ.
Ну, чому ми просто стоїмо тут? Ми повинні знайти загублені сторінки книги світлої церемонії зараз.
Перш ніж темні вершники завершать будівництво порталу, який випустить Гарнока в наш світ.
Ні, не наша робота збирати сторінки запиленої старої книги. Ми вершники душ, ми повинні захистити Йорвік.
Алекс має рацію, ми повинні вирушити туди і почати нейтралізацію поставок драконію, щоб затримати темних вершників.
Саме так, Лізо. Шпигун каже, що зараз через Йорвік проходить кілька вантажівок з драконіумом, за якими він спостерігає. Нам, шістьом, потрібно розділитися на пари і зупиняти вантажівки.
Давайте розділимось і візьмемось за вантажівки в парах. Так ми охопимо більшу територію.
Катя, схоже, ми одна команда. Наша вантажівка в горах біля озера Велдейл. Я викличу портал, і ми миттю потрапимо туди. Вон вантажівка, швидше! Давай наздоженемо її і нейтралізуємо драконій, щоб вони не використали його. Треба якось зупинити вантажівку, це ризиковано, але, можливо, ми зможемо використати нашу магію разом, націлитися на шини і сповільнити його. Правильно розрахуй час, ти повинна цілитися в шини, коли вона проїжджатиме по більш гладкій ділянці дороги. Я створю сонячний купол, який допоможе зарядити твою магію і стримувати пошкодження. Сонячний купол, я закликаю тебе пролити світло на все темне. Катя, за моїм сигналом. У нас вийшло. Я бачу, що вона починає сповільнюватися. Давай ще раз. Спробуй націлити на неї кілька серій магії в цей час. Сонячний купол, я закликаю тебе пролити світло на все, що в темряві. Катя, за моїм сигналом. Це повинно сповільнити вантажівку настільки, що ми зможемо її наздогнати.
Не так швидко, вершники душ.
Підійди, жилетка, ти в меншості, двоє на одного.
Я не хочу битися. А ти?
Ти навряд чи би назвала бійкою те, що я підірву твою дупу своєю сонячною магією.
Ого, Пандорія і справді дала тобі характер. Кристал був недостатньо м'яким для тебе.
Ти пошкодуєш, що сказала це.
Анна, ні. Лови її. Анна, ні.
Я б не погрожувала підірвати щонебудь, коли поруч знаходиться вантаж з драконієм. Крім того, ця боротьба не така вже й рівна, чи не так? Що якби ти почала бачити вдвічі, а то й втричі більше?
Це ілюзії. Вона використовує свою силу. Вона клонує себе. Це ілюзії.
Ти права, ми не можемо її впустити. Ось вона, це мій шанс. Я її можу зловити.
Я так не думаю.
Чорт забирай, я не влучила в неї. Хоча драконій більше буде проблемою.
Гарна робота, це було ризиковано. Гарна робота.
Не думаю, якби я гарно спрацювала, Джесіка не змогла б уникнути моєї магії.
Ти зробила все, що могла. Це все має значення.
Дякую тобі, дівчинко. Я рада, що ми повернемося разом. О, і якщо тобі часом цікаво, де я відкрила портал, щоб відправити вантажівку, то я просто подумала про найтемніше містечко, про яке я знаю, і відкрила портал там. Ми повинні повернутися до бібліотеки, щоб побачити, чи розібрались інші з вантажівками з драконіумом.
Анна, Катя, сподіваюсь, ви впорались з місією.
Гарна робота, це було ризиковано. Гарна робота.
Я боявся, що темні вершники хочуть використати паливний елемент, щоб зробити щось ризиковане за межами розумного.
Джесіка з'явилась несподівано і намагалась зупинити нас, але нам вдалося нейтралізувати загрозу.
Сабіна робила так само зі мною та Фріппом біля Медвежої вершини. Ми змогли добратися до бібліотеки до того, як армія Темного Ядра наздогнала нас.
І Катія чекала на нас з Алекс, їх назначили охороняти вантажівки з паливним елементом драконіуму.
Це все дуже хвилює мене. Я продовжу шукати загублені сторінки книги світлої церемонії. Я відчуваю, що вони десь у бібліотеці. Тим часом ви можете перешкоджати темним вершникам, нейтралізуючи поставки драконіуму. Поспілкуйтесь з Авалоном, щоб розпочати цю місію. Сьогодні кожний з вас був дуже хоробрим у боротьбі за захист Йорвіка, але боюся, що на нас чекає щось гірше. Зараз ми очікуємо та продовжуємо йти до своєї мети і сподіваємось, що темні вершники не візьмуть гору у своїх підступних планах.
Далі буде. Основна історія продовжиться в наступних оновленнях гри. Поки що ви можете продовжувати виконувати щоденні квести, покращувати свої результати на змаганнях або просто спілкуватися з друзями на Йорвіку. Гарного дня на Йорвіку! Ну що, в принципі, це все оновлення, яке вийшло запланованим на цей період. Як вже казала раніше, що наступна частина буде у майбутньому новому році. Тож, як завжди, дуже сильно чекаємо. В принципі, було цікавенько, хоча, як на мене, трішечки мало, але проте досвіду дали ого-го-го-го. Думаю, ви помітили, що я стала 23-м левелом. Це було неочікувано дуже швидко, чесно кажучи, я думала, що я витрачу на це роки два, але скільки менше року, здається, чи, можливо, рік. Ні, здається, менше, я десь на Хеллоуін приблизно апнулась до 22-го.
І це неймовірно приємно. Велике дякую розробникам за таку можливість, адже багато з моїх друзів апнули собі і так само левели, тож я всіх вас вітаю. Ну і хочу виразити велику вдячність нашим озвучникам. Надіюсь, так можна казати. <laughs> Коротше, людям, які допомагали з озвучкою, допомагали перекладати. Це прям дуже сильний вклад у розвиток нашого українського ком'юніті. Надіюсь, що ми продовжимо цю тенденцію у майбутньому. Також я надіюсь, що в найближчому майбутньому у нас все ж таки буде своя особиста локалізація. Плідно працюємо над цим, тому якщо ви бажаєте так само, маєте таку мрію, то пишіть обов'язково так само розробникам з проханням додавання нам української локалізації. Це нам допоможе. І, надіюсь, ми відіб'ємо те, що нам по праву належить. Ну і на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд. Чекаю вподобайки, чекаю підтримки будь-якої в коментарях, вподобайки, донати, будь-що. І вперед до перемоги, як то кажуть. Ну і всім па-па, гарного настрою та мирного неба. Бувайте!